Усім любителям косметики привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні звітую за проєктом Королева тіней. Не буду зупинятися на правилах цього проєкту. Про них ви зможете прочитати внизу в описі під відео, якщо ви вперше на цьому каналі. Якщо не вперше, ласкаво прошу в мій звіт. Перейдемо до справи. Протягом лютого в межах цього проєкту я працювала над п'ятьма відтінками тіней. Дві палетки потрапили в цей проєкт ще з двадцять четвертого року. Отож, перша з них це Carli Bybel, і в даний проєкт я самостійно обираю відтіночки. Я обрала відтіночок Libra. Ось цей чудовий, класний, яскравий сатин. Відтінок дуже гарний, дуже гарно тягнеться, сводчиться шикарно, на повіках виглядає дуже гарно, дуже доречний в прохолодних макіяжах, як на щодень, так і на свято. І, до речі, мені навіть сподобалось те, що він шикарно виглядав у складці повіки. На нижній повіці взагалі виявився дуже багатофункціональним, і моя мета в межах проєкту була скористатися цим відтіночком двадцять п'ять разів. Оскільки в лютому він пройшов рівно шість використань, і сумарно це дає двадцять п'ять використань, відповідно, зараз на початку березня він вилітає з цього проєкту. Я з задоволенням сьогодні йому на заміну оберу щось новеньке. Була рада попрацювати над ним, але пора вже й вибрати щось новеньке. Наступний відтінок, який в межах цього проєкту також ще з вересня двадцять четвертого року, це Bia із палетки Mini Gold від Наташі Денони. Це ось цей от відтіночок в складку повіки та для затемнення оливкового такого відтінку. Дуже гарний. Виглядав на повіках просто шикарно. Мені дуже подобалося робити з ним макіяжі. Це якийсь такий дорогий, благородний відтінок зеленого. Це настільки красиво і підходило в багато які мої макіяжі, я із задоволенням ним користувалася. В лютому це склало сім використань, всього в межах проєкту двадцять. І також, оскільки метою було скористатися ним двадцять разів, відповідно, сьогодні він вибуває. Дуже рада була попрацювати над цією палеткою. І ви знаєте, якщо ось так відверто, якби мені зараз знову ця палетка потрапила в цей проєкт, от сьогодні ж, якщо мені випаде карта, я знаю, над яким відтінком я знову буду працювати. Знову над ось цим. Я не жартую, якщо раптом в кінці відео е, мені випадає ця палетка, я знову беру цей відтіночок в роботу. Настільки він мені сподобався, настільки я просто е, неймовірне задоволення отримала, коли з ним працювала.
Я в захваті, безмежно рада, що ця палетка побувала в межах даного проєкту і чекаю на неї знову. Наступні дві палітри потрапили в цей проєкт на початку січня двадцять п'ятого року. Перша – це Wild Jaguar Obsessions від Huda Beauty, і в проєкт я обрала такий нестандартний, доволі темний шимер для смоукі макіяжів. Дуже цікавий, він такий сіро-коричневий, дуже гарно виглядає в макіяжах. Щоправда, для мене на щодень його не поносиш, як на мій смак. Ось таке це сяйво, дуже гарне і дуже незвично. Тут і сірий, і коричневий такий прохолодний. І все це неймовірно блистить, переливається, дуже гарний відтінок. Моєю метою в межах даного проєкту було використати цей відтіночок п'ятнадцять разів. Поки що, станом на сьогодні, він пройшов чотири використання. В лютому я ним скористалася лише один раз. Мабуть, тому що це доволі темний відтіночок, в мене було якось не дуже багато таких смокі макіяжів темних, і якось я цього місяця його трошечки минала. Загалом, побачу, як діло піде в березні. Відтінок все одно мені дуже подобається, і навіть зрідка користуватися ним в макіяжі все одно це класно. Палетка класна. Якщо зосередити свою увагу на цьому відтіночку, його ж можна не тільки повністю на рухливу повіку нанести, його можна в зовнішній куточок ока наносити по-різному, стрілочку можна ним малювати, щось можна придумати. Тут лишилось не так багато, одинадцять використань, тож сподіваюся, що в березні він пройде всі свої використання і зможе вилетіти з даного проєкту. Також із січня місяця я працюю над відтіночком з палетки Ruby Obsessions Huda Beauty. І в даний проєкт я так виважено вибрала відтіночок висвітлюючий в зону під бровою, а також для висвітлення внутрішнього куточка ока. І я його так підібрала до своєї Pendant Palette, оскільки в ній немає такого відтіночка. Я його, відповідно, взяла звідси. Гарний відтінок, чудово справляється зі своєю функцією. Зараз, можливо, на свотчі його буде не надто класно видно. Довелося навіть трошечки нашарувати, але він тут є. Станом на сьогодні він пройшов уже двадцять два використання. Метою в межах даного проєкту було скористатися двадцять п'ять разів. Я навіть рада, що він переходить ще на березень місяць. Я впевнена, що використаю його точно більше трьох разів. І думаю, що він мені ще послужить <laughs> таку гарну службу.
Оскільки, нагадаю ще раз, подібного відтінку в моїй Pendant Palette немає. А вона також в такому рожевому, рожевуватому, ліловому настрої, він туди ідеально вписується. І останній відтіночок – це відтіночок Набла. Я собі так склала, коли збирала косметичку на лютий таку палітру. Це відтіночок Wild Side. І я вибрала такий коричневуватий відтіночок в складку повіки. Метою в даному проєкті було скористатися ним чотири рази. Цей відтінок дуже-дуже легко пройшов чотири свої використання. Я навіть скористалася ним трішки більше. Станом на сьогодні тут є п'ять використань. Дуже класні з ним виходили такі нейтральні, легкі щоденні макіяжі, і він швиденько, чесно кажучи, пройшов свої використання. Гарний відтінок, буду рада над ним попрацювати ще. Я дуже рада, що останнім часом в мої проєкти стали попадати ось такі от монотіні від Набли. Це дає можливість мені згадати, які вони класні в роботі, як вони гарно працюють, і трошки якось освіжити пам'ять, насолодитись більше ним. Отож, в проєкті лишаються лише дві палітри від Huda Beauty. Будемо класти їх в оцю сторону. Решта три палітри вибуває сьогодні з проєкту, і я думаю, буде зараз доречно їх прибрати, щоб звільнити трошечки місця на нові палітри. Рандомайзером в даному проєкті виступає колода карт, а підглядаю я в свій ось такий от зошит, в якому записаний весь список палітр. І, відповідно, буду вам вставляти фото, щоб ви переконалися, що вибір я здійснила правильний, що все згідно списку. Отож, беру в руку мій рандомайзер і давайте трішечки перетасуємо колоду карт. Я в цьому одразу скажу невеликий майстер, але все одно це необхідно зробити, щоб, ну, мені хочеться, щоб в проєкт потрапили якісь нові палетки. Воно завжди класно, коли в проєкті, знаєте, то одна палетка, то інша, всі різні, вся колекція в користуванні. Отже, першою палітрою буде Colourpop Sweet Talk. Добре, це класний весняний настрій, це чудово. Друга палітра. Анастасія Beverly Hills Carli Bybel. Далеко її не прибираю, повертаю на місце. Щось вона зачастила останні кілька місяців. І третя палітра – це Наташа Денона Mini Starlet. Окей, зараз ще дві палітри. Ой, чуть не перекинула все. Беру і повертаюсь. Отож, палітри переді мною перша. Sweet Talk від Colourpop. Ось таку має кольорову гамму. І це дійсно така моя фаворитка, одна з фавориток на використання в весняну та літню пору. От саме кінець весни, початок літа, якось вона мені найбільше, одна з тих, що найбільше пасують. Я дуже люблю такі персикові відтіночки на собі в цей період. Тому ось саме наближається її пора. Зараз будемо обирати, яким відтіночком я буду користуватися. Наступна Carli Bybel, яку ми сьогодні вже бачили, і з якої кілька відтінків вже перебували в межах цього проєкту та проєкту Pan Those Eyeshadows. Багато чим я вже тут користувалася, але вона все ще не виглядає дуже залюбленою, тому зараз оберу також якийсь відтіночок, знаєте, щоб максимально часто ним користуватися. І я зараз так дивлюсь, мені дуже імпонує ось ця от ліва частина палітри, якщо ось так прикрити. В якийсь момент це була б класна Pendant Palette. А ось до цієї правої частини в мене багато питань. В плані того, що я б не часто цими відтінками користувалася, за виключенням відтінка Bowie. Можливо, на наступний рік це й буде моя Pendant Palette. До речі, варто задуматися. І третя палітра – це новинка минулого року. Минулого року на новорічні свята мені її подружка подарувала. І я досі, позор, стид і позор мені, нею не користувалась, уявляєте? Я її берегла, я з нею здувала пилинки, і нарешті прийшов той момент, коли я беру її в використання. Оленко, пробач, <laughs> але з радістю повідомляю, цей момент настав. Тож, підемо по порядку. Складемо карти в колоду. Зараз ми будемо обирати відтінки і кількість використань, які кожен з цих відтінків, які я виберу, повинен пройти. З цієї палітри Sweet Talk для проєкту Королева тіней я хочу обрати відтіночок, я думаю, Middle. Це той відтінок, який я часто могла б використовувати в таких рожевуватих весняних макіяжах. О, він набагато яскравіший, ніж я про нього думала. М-м. Цікаво, цікаво. Ну добре, міняти вже нічого не буду, так і є. Отож, відтіночком Middle в межах проєкту Королева тіней, треба ж повитирати трошки пальчики, я повинна буду скористатися, трішечки знов перемішуємо.
Відтіночок Meadow повинен пройти два використання. Та що ж таке? Я вже дійсно думала, тут якесь суперскладне завдання буде. Я впевнена, що наступного звіту вона буде вилітати, ця палітра. Окей, з палітри Carli Bybel я б хотіла взяти в даний проєкт відтіночок Bowie. Він був би шикарним доповненням моєї Pendant Palette, класним відтіночком в внутрішній куточок ока, іноді, можливо, під бровки, в тому варіанті, коли мені необхідно сяйво. І також на рухливу повіку, чому б і ні. Світлий гарний відтінок. Ось так виглядає в свотчі. В житті він трішки більш сяючий. Така в мене якась весняна палітра вимальовується. Це класно. І, ага, мало не забула кількість використань, яку повинен пройти цей відтіночок. Знову трішечки перемішуємо колоду карт. І це буде дев'ять. Мені здається, завдання знову не важке. Відтіночок Болі чи Болі, чи Болі має пройти дев'ять використань. І третя палітра Mini Starlet Наташі Денони. Ви знаєте, я теж звідси хочу взяти ось цей сяючий, неймовірний краси відтінок. Мені він дуже імпонує. Зайвим, мені здається, він точно не буде. О, він відрізняється від попереднього сяючого, так що окей. І він, мені здається, в більш такі тепленькі макіяжі. Дуже гарне сяйво, таке воно вологе, і відчувається відтіночок так дуже волого. Класно, дивіться, яка весняна палітра. Ніжна ніжність. Давайте оберемо кількість використань для цього відтіночка. Знову ж трішечки перемішуємо. І це буде двадцять використань. Що ж, чудово! Мені подобається, все класно. У мене великі шанси наступного звіту. Як мінімум три палітри повинно вилетіти з проєкту, тому наступний звіт знову буде доволі цікавим. Якось негарно воно в мене все в кадрі лежить. Так, мені здається, краще. Отож, давайте пригадаємо, якою була кольорова гама в межах мого проєкту протягом лютого місяця. І ось як вона виглядатиме вже в березні місяці. Кардинально інша кольорова гама, попри те, що цей гранжевий перший відтіночок лишається в проєкті. Решта відтінків виглядають дуже так ніжно, мило, весняно. І мені здається, я дуже легко і швидко кожним з відтіночком скористаюся необхідну кількість разів. І давайте зараз похвалюся з вами, на які луки, макіяжі надихнув мене цей та інші проєкти на моєму каналі, що я витворяла в лютому на своєму обличчі. Отож, поставте, будь ласка, внизу під відео номер макіяжу, який вам сподобався цього місяця найбільше.
І на сьогодні в мене все. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Напишіть, будь ласка, які відтінки, на вашу думку, наступного звіту покинуть цей проєкт, за які палітри ви будете вболівати. Мені буде дуже цікаво почитати. В мене, якщо відверто, серед цих п'яти відтінків вже є фаворит. Ось цей, зразу вам скажу. Ним потрібно скористатись найбільше, але, знаєте, пригода обіцяє бути довгою і класною. Тож, побачимося в нових відео. З нетерпінням чекатиму зустрічі. Бережіть себе, будьте чемними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Всіх цілую, люблю. Па-па-па-па. До нових відео.